Всім доброго дня. Сьогодні хочу розказати, як я борюсь, неправильно сказати борюсь, а як я, точніше, що я роблю, коли попадається проблемна деревина. Тобто, я думаю, що всі з цим стикалися, скажімо так, ну, наприклад, от як тут, да? У нас іде на сучку, коли ми запускаємо, скажімо, або на рейсмус, або фугуємо, або з цієї сторони вириває, або з цієї вириває. Тобто, коли ми пускаємо по цій стороні, вириває цю сторону, коли ми по цій стороні, вириває цю сторону. Ну, наприклад, я кажу. Або як отут, так? Тобто, скажімо, коли його навіть фугую, от навіть на рейсмусі, все, воно трошки, бачите, так вибиває. Ну, є така проблемна деревина. Як, як з нею боротися? Як з нею боротися? Хлопці, принцип номер один. Якщо у вас є проблемна деревина, і вона не дуже такі відповідальні місця, скажімо, є просто-напросто перший принцип – викидайте. Нема деревини, нема проблем. Це саме найкраще, що може бути. Це, <laughs> да. Викинули все, не шкодуйте. Потім вона вам вилізе такі всякі бяки, що потім будете їх перешліфовувати, перешпакльовувати, шпакльовка випадає і все, так, більше буде дурної заморочки, ніж толку з тієї деревини. Тобто перший принцип – нема дошки, нема проблемної деревини, немає проблем. Це номер один. Але якщо попадається часом, скажімо, у нас дерево трошки не просто якась там сосна там, або там осика чи ще що-небудь, да, якась дешевенька, так? А попадається, скажімо, от, наприклад, горіх, да? І в цім, коли ми стругаємо, бачите, от, наприклад, тут іде, коли я пускаю по цій стороні, буде підривати з цієї сторони. Коли я фугую по цій стороні, підриває з цієї сторони. Ну це зрозуміло, так? Але в тому і вся краса, скажімо, того самого горіха, в цих всіх розводах, коли я його потім ще вскрию маслом, да, о, то взагалі буде вид шикарний. Не, не просто рівна текстура, скажімо, а всі всі перепади, воно досить гарно виходить. Так, все-таки, якщо ми його не викинули, і воно шкода, і воно має бути там на своєму місці стоять, і воно нам подобається, що тоді з ним робити? Ну, я, наприклад, на сосні покажу, горіха портити не буду, а на сосні покажу. Дивіться. Якщо у нас, наприклад, ми стругаємо, ну, от, наприклад, от стругаємо. Навіть по стружці видно, так? Чи це на будь-на чому? Бачите, як воно підриває. Тобто не стружка не однотонна, і дивіться, які ями. От тут іде, або от до сучка. Ну, тут, може, відео не, не так покаже, скажімо. От воно тут до сучка, або після сучка, воно, воно більше підриває. В таких випадках на сосні я роблю по-іншому. Я беру, скажімо, лезо. Ну, точніше, давайте, давайте зразу покажу, так? Є в мене, скажімо, рубанок, да?
Такі. Так. Дивіться, показую. Так, тут кут заточки двадцять п'ять градусів. Тут кут заточки тридцять вісім градусів. Я беру на тридцять вісім його, ставлю, і тоді виходить, що дерево, ну, на сосні воно не так відчувається, скажімо, а на твердих породах дерева воно важче йде, рубанок, але набагато менше його всяких оцих підривів. Тобто це спеціально воно для цього і розраховано. Оцей, наприклад, кут, як є тридцять вісім, я його спеціально брав і для таких проблемних деревин. Так, ну, що зразу і наточу його вам і покажу, що воно має бути. Так, показую, розказую. Казали, що нічого не показуєш, що не рекламуєш. Хе-хе. Не так то набило. Дивіться, ставлю на заточку. Тут я собі зробив такий шаблончик, щоб кожен раз не мірять. Чуть-чуть зажав. Жик. Стянулося. Все. І в мене чітко завжди цей кут є. Ну, перед тим, перед тим то поміряється, да. Скажімо так, далі. Поливаємо. І заточку. Сталь порошкова. Порошкова сталь від Veritas. Точиться важко, чесно кажучи, важко. Ціна її, ну, ціна м, такого леза, це все рівно, що я продаю бушні рубанки, скажімо, відновлені, то ціна такого леза коштує, як той рубанок, що я продаю. Дорога. Але, але він себе оправдує. Чого? Набагато менше м, тупиться, тримає заточку. Ну, відповідно, і ціна, скажімо так. То тут вже треба розуміти. Так. Ну, я, це я, скажімо так, показую основний принцип. Я тут вже не буду, скажімо так. Вже крепко, аж там. Так, салфетка. Де салфетка? Ох. Так. Є. Наточили. Ну, чесно кажучи, воно, воно було не настільки тупе було вже, щоб. Але все рівно підточили. Так, ставимо. Так, прибираємо все. Закриваємо. Так, і відповідно пробуємо. Так, трошки менше сюди, туди. Так, і дивіться, йде, як зараз, як буде йти по сучках. Так.
Тобто не залишає вибоїв ні до, ні після чого, тому що цей, знову ж таки, повторюся, цей кут тридцять вісім градусів, він досить добре себе оправдує. Знову ж таки, це ж оборотник, це ж лезо стоїть у нас не так, а так, ну, кому цікаво, то далі розказую. От. І воно вже набагато-набагато менше цих вибоїн робить, а в деяких випадках воно взагалі його не робить. І воно добре стругає. Так, переходимо до більш дерева, скажімо, більш серйознішого. От, наприклад, дивіться, горіх. Так, да? Оце у нас горіх. Дивіться, це, бачите, місце. Тут волокна йдуть з однієї сторони, тут другий сучок. От. Показуємо. Стоп. Не зажав. І от воно гарненько, гарненько взяло, без всяких, без задорів з однієї сторони, без задорів з другої сторони. Да, рубанок трошки йде важче, трошки важче, але, але ефект тому набагато краще, ніж від звичайного стругання чи ще щось там. Так. Так, що, хлопці, от таким чином, скажімо, конкретно я роблю такі речі. Другий принцип. Можна брати цикльовку і його циклювати. Ну, циклювання трошки довше воно йде. Можна його шліфанути. Можна шліфанути. Саме краще це повести на калібрувальний шліфувальний станок, але ви розумієте одне, що, скажімо, калібрувальний шліфувальний станок, він бере там, скажімо, нуль три, нуль два, там, пів міліметра максимум, скажімо так. Якщо у вас там вибої там, на три-чотири міліметри і у вас столешня, грубо говоря, там метр на два, то ви розумієте, що ніхто вам станка ганять там п'ятдесят раз не буде, щоб зняти вам там пів сантиметра, щоб убрати ці всі, як кажуть, вибоїни. Тобто я поступаю таким чином. Тобто я міняю на рубанку кут леза і таким чином я соструговую ті нерівності, які, які виникають. Розказав? Показав? Не тільки одна реклама. <laughs> Ха-ха, ясно. Добре, дякую за увагу, до побачення. Всього доброго.